Державності Ізраїлю в 1948 році.
Перебуваючи на землі, Христос передбачив падіння Ізраїлю, руйнування Єрусалимського храму і вигнання євреїв. У 70-му році нашої ери Єрусалим був зруйнований римськими військами. Ізраїль припинив своє існування, а євреї розсіялися по всьому світу. Вигнання тривало аж до наших часів. Ісус сказав, що Єрусалим буде потоптаний язичниками, аж доки не скінчаться часи язичників. У 1948 році була проголошена єврейська держава. Єрусалим перестав належати арабам-палестинцям і став єдиною столицею Ізраїлю вже в офіційному політичному сенсі. Єрусалим не потоптаний язичниками.
Христос пророкував, що коли смоківниця, символ Ізраїлю, розквітне, тоді час його пришестя вже близько. Проголошення в 1948 році держави Ізраїль і повернення євреїв на батьківщину – це точка відліку наближення другого пришестя Христа і кінця цього віку. Ісус каже, що не перейде рід цей, як усе це станеться.